Вітаю вас! Цей урок присвячений практичній роботі номер 2 «Побудова інформаційних моделей». Перш ніж ви перейдете, як традиційно, до практичної роботи, давайте коротко повторимо той матеріал, який ми вивчили на попередніх уроках. Отже, перше, для чого люди взагалі створюють моделі? Ми дізналися, що люди створюють, коли оригіналу не існує або ще не існував. Тобто, наприклад, з тими об'єктами, які вже не існують, динозаври і так далі, ви не можете вже дослідити ці об'єкти. Або об'єкти, які ще не існують. Майбутньої будівлі, майбутнього літака, майбутнього вашого об'єкта і так далі. Автомобіля, можливо, тощо. Також розміри оригіналу не дозволяють змоги ефективно досліджувати його. Сонячна система, планета Земля, рух електронів, клітина і так далі. Також дослідження оригіналу може призвести до значних матеріальних втрат і шкоди здоров'ю людини. Так як я вже говорив, ті об'єкти, які несуть, наприклад, моделювання гелікоптера. Для цього потрібно спочатку створити модель, тому що якщо ви уявляєте, створюєте спочатку гелікоптер, а потім із-за певних якихось нюансів цей гелікоптер не полетить або літатиме неправильно, буде складний у керуванні, це понесе за собою великих матеріальних втрат. Або можуть бути експерименти на органах людських. Це призведе до шкоди здоров'ю людини. Це не є припустимим і не є вихід із варіанту. Для цього якраз і створюють інформаційні моделі. Тому, відповідно, розібравшись на попередніх уроках, ми класифікували моделі на матеріальні та інформаційні. Матеріальні об'єкти – це моделі об'єкта або явища, подана у вигляді його предметної копії. Тобто той матеріал, який є втілений в життя. Ви можете взяти і дослідити певні властивості. Ці об'єкти можуть бути різними, в залежності від того, які властивості вам потрібно дослідити. Інформаційна ж модель – це модель об'єкта або явища, подана у вигляді опису. Як ми говорили, це можуть бути різні способи подання цих об'єктів для того, щоб охарактеризувати якісь певні властивості. Інформаційні моделі можна поділити за формою подання, такі як словесні, це усні, письмові описи, графічні, рисунки, креслення, піктограми, картинки тощо. Структурні, це можуть бути таблиці, графіки, діаграми, схеми, математичні, які використовуються спеціальні математичні рівняння, а також спеціальні, це можуть бути нотні записи, записи шахових партій і так далі. В залежності від того, яка інформаційна модель вам потрібна. Ми також дізналися, що в залежності від мети створення моделі, вони поділяються на галузі використання. Це можуть бути навчальні, дослідні, науково-технічні Також бувають ігрові та багато інших. Ще раз наголошую, для мети створення. Яка мета створення даної моделі, така і буде предметна галузь, в якій вона використовується. Розбираючи етапи створення інформаційної моделі, ми взяли собі на замітку, що інформаційна модель є обов'язковою при створенні моделі будь-якого типу. І перейшовши до самих етапів створення інформаційної моделі, ми дізналися, що чітких правил створення моделів не існує. Але ми виділили основні такі пункти. Наприклад, постановка задач. Це такі як опис моделі. Описати повністю зміст вашої моделі, яку ви будете створювати. Дізнатися мету її створення. Для чого? Що з цього вийде? Для чого це потрібно? Аналіз об'єкта. Тобто дослідити той об'єкт або явище, яке ви хочете створити інформаційну модель. Тобто, взявши ручку і листочок, ви робите короткий опис вашої задачі, яку ви хочете створити. Зачасту я говорив в попередніх уроках, що вам даються готові задачі на уроках для створення певних, можливо, математичних інформаційних моделей. Далі чітко сформувати мету створення. Для чого вона створюється, що з цього вийде і чи буде вона використовуватися. Ну і обов'язково зробити детальний аналіз. Наприклад, коли ви берете задачу з математики, фізики, хімії, ви робите конкретно аналіз умови задачі, а лише потім із тих об'єктів, які ви дізналися, властивості, ви розв'язуєте певні задачі. Так і само створення інформаційної моделі. Спочатку чітко формулюєте і аналізуєте той об'єкт, який ви хочете дослідити, тобто створити інформаційну модель. Після того, як ви це все виконали, а це є обов'язковою умовою, ви переходите до наступного кроку. Створення інформаційної моделі. Це таке як формалізація, створення знакової моделі, створення комп'ютерної моделі. Формалізація – це процес створення інформаційної моделі за допомогою формальних мов, при якому здійснюється перехід від словесного опису зв'язків між виділеними властивостями об'єктів до опису, який використовує деяку мову кодування. Мова схем, можливо, мова певних об'єктів, схеми певні позначки, вкреслені і так далі. Ви, коли вивчаєте фізику, використовуєте певні позначки для демонстрування схем, можливо, якісь діаграми, графіки тощо. Тобто, це перехід від того опису, якого ви зробили, а його потрібно зробити обов'язково, не робити усним і коротким, і, відповідно, потім ви можете формалізувати, тобто перейти до однієї з формальних мов. Після чого ви можете також створити знакову модель. Ми розібралися, що знакова модель – це подання за допомогою певних правил. Подання ви можете подати рух прискорення, формула вільного падіння, це можуть бути формули з хімії, фізики. Зачасту такі формули називаються математичними. Тобто вони на сьогоднішній день є дуже розповсюдженіші, в різних галузях використовують такі різні математичні моделі для того, щоб розбирати певні явища, певні дії, певні об'єкти.
Або ж взяти комп'ютер і створити за допомогою певного програмного забезпечення інформаційну модель. Для чого саме з комп'ютером ми розібралися, що відповідно ми не можемо в реальному об'ємі дослідити якийсь експеримент, дослід і так далі, провести якісь досліди на людині, або взагалі створити об'єкт ще до того, як він був побудований або створений, або неможливо дослідити його в повному обсязі. Для цього якраз і створюється, використовуючи комп'ютерне моделювання. І на попередньому уроці ми розібралися, що в залежності від того, яку мету ви поставили перед собою, ви обираєте той програмний засіб, який вам потрібен для створення вашої інформаційної моделі, і відповідно використовуєте його для саме створення інформаційної моделі. Це залежить від мети, це залежить від того, який програмний засіб ви знаєте, тобто дослідник, і відповідно для чого призначене дане програмне середовище. Якщо це текстовий редактор, це текст, якщо це презентація – презентації, редактор зображень – це якісь картинки, карти і так далі. Отже, я надіюся, що ви з легкістю справитесь з практичною роботою номер 2 «Побудова інформаційної моделі». Ви вже знаєте багато програм, які дадуть можливість створити вам інформаційну модель. Тому використайте ті знання, набуті як в цьому класі, так і попередньому, для того, щоб створити дійсно правильну і хорошу інформаційну модель, яку можна буде перенести на об'єкт оригінал. Але пам'ятаємо, що під час роботи з комп'ютером потрібно дотримуватись правил безпеки та санітарно-гігієнічних норм. На цьому сьогодні все. Дякую за увагу. З вами був Міша Коханич. Ще раз удачі!